Колишня прес-секретар президента Зеленського, що Зеленський досить часто доручав Єрмаку виконувати функції, які відносяться до повноважень президента, або Єрмак забороняв виконати, виконати якісь доручення Володимира Зеленського, що потрібно зробити? По суті, йде мова про публічну заяву про вчинення кримінального правопорушення самим президентом України Володимиром Зеленським. Публічна ця заява, де б вона не була опублікована, на інтернет-виданні, по телебаченню, по радіо, о, на YouTube-каналі і так далі, а це підслідність Служби безпеки України. Служба безпеки України, є головне слідче управління, повинні зареєструвати цю інформацію в єдиному реєстрі досудових розслідувань, порушити кримінальне провадження.